Ніхто не може сказати, наскільки їх вистачить. От те, що у них теж є проблеми з особовим складом і з якістю особового складу, ми фіксуємо. На тих ділянках, де присутні братчики, там, де вони воюють, це чутно і по перехопленнях, та й по взятих полонених, по всьому це видно, що проблеми так само є. Як це у них буде вирішено, невідомо. Вони можуть же ж вирішувати ці проблеми не тільки за рахунок ванюшок, вони можуть справді набирати азіатів, африканців зараз вербують. Наскільки вдалі будуть ці вербовки і наскільки це буде допомагати їм на фронті, сказати ще важко. Е, ну, подивимося, як це все буде. В будь-якому випадку, е, якщо війна тим швидше закінчиться, чим більше ми будемо налаштовані на довгу війну. От ми не повинні думати, скільки, наскільки їх вистачить. Ми повинні казати собі, що ця війна назавжди. Тоді вона, можливо, закінчиться в недовгому часі. А якщо ми будемо весь час очікувати, коли ж вони видихнуться, це буде нас деморалізувати. А нам цього не потрібно.